У Переяславі на території музею «Просто неба» є унікальний музей космосу. Він єдиний подібний у світі, розміщений всередині церкви дев'ятнадцятого століття та містить колекцію речей, пов'язаних із освоєнням космонавтики. Факт його існування та історія дивовижних експонатів облетіла багато куточків світу та не перестає приваблювати не тільки українських, а й іноземних відвідувачів. Науковий співробітник музею космосу НІЕС Переяслав Сергій Вовкодав розповів, що церква Святої Параскеви, у якій розміщений музей космосу, зведена тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Колись вона стояла у вже затопленому селі В'юнище, що на Переяславщині. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих років виникла ідея перевести церкву у музей «Просто неба», який тоді вже функціонував. До тодішнього директора Переяслав-Хмельницького історичного музею Михайла Сікорського звернулися люди з проханням перевести церкву, щоб врятувати її від затоплення. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році її перевезли, а в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому встановили на території музею.
Відтоді, як перевезли церкву, відразу виникла, виникло питання логічне, а що ж відтворювати в цій експозиції. І у Михайла Івановича Сікорського виникла ідея створити там музей космосу. Як ця ідея виникла і досі, ну скажімо, остаточно не зрозуміло. Дехто вважає, що його на це якби спонукали його друзі, які займалися технічними науками. Дехто каже, що це досить спонтанна ідея була, тому що на той час, а це, нагадую, кінець шістдесятих, початок сімдесятих років, шалена популярність космічної галузі і взагалі на теренах тодішнього Радянського Союзу створювалася ціла мережа таких музеїв. А Сікорський, як музейник, як розбудовник музею, він слідкував за цими тенденціями і насправді міг захотіти створити такий музей і в Переяславі. Хоча Переяславщина дуже далека від космосу взагалі була, від космічної галузі. У нас з Переяславщини не походять досить відомі там якісь люди, які займалися космонавтикою. Але все-таки Сікорський вирішив це зробити, і це була дуже авантюрна ідея, тому що перспективи перевести сюди Переяслав, маленький на той час районний центр, який був, напевно, відомий лише із-за того, що тут був створений цей музейний комплекс, то перспектива була ніяка. Але Михайло Іванович Сікорський, він завжди сприймав такі виклики, авантюри позитивно, і навпаки, це для нього було ще одне завдання, яке треба було виконати, яке треба було подолати. Тому він, вже починаючи з З сімдесят четвертого року, відтоді, як ця церква була встановлена, як я казав вище, він починає звертатися до різних установ, співробітники нашого заповідника, тоді ще не заповідника, а Державного історичного музею, звертаються до різних установ, які пов'язані з космонавтикою, з проханням допомогти створити такий музей. І, скажімо так, оскільки впевненості не було в накопиченні великій, великої кількості саме космічних експонатів, е, вирішили створити музей світопізнання та мирного освоєння космосу. Ну, мирне освоєння космосу – це, знаєте, такий додаток, який раніше використовувався завжди в Радянському Союзі по принципу «на злодію шапка горить». Звісно, космос освоювало, зокрема, керівництво прагнуло освоїти, Радянської держави прагнуло освоїти космос саме з військовою метою е, і ставили військові саме цілі. Ну і е, чому світосприйняття, світогляду музею? Хотіли показати, як розвивалося уявлення про космос в цілому в різні етапи розвитку людства, а потім перейти, власне, вже до космічної галузі.
Перші експедиції з накопичення експонатів розпочалися у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Тоді співробітниці музею поїхали до Москви, де їм зголосився допомогти Георгій Береговий, який був начальником Центру підготовки космонавтів імені Юрія Гагаріна та вихідцем із України. Вже до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року найбільш цікава частина експозиції була сформована. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року музей відкрили. Сергій Вовкодав розповів, як реагують священнослужителі на те, що саме у церкві створили музей космосу.
Здається, в п'ятнадцятому чи чотирнадцятому році наш музей так трапило, що відвідували священнослужителі і, ну, я не буду зараз казати, хто це був, але не найнижчих санів, будемо так говорити. Тобто це ті люди, які мають відношення до керівництва церкви. Вони нічого не сказали про те, що в музеї, музей космосу розташований в церкві. Чому це так? Тому що це не церква в розумінні як будинок чи приміщення, чи споруда, куди приходять до Бога. Так, це пам'ятка вже, це об'єкт культурної спадщини, це музейний об'єкт насамперед. І, звісно, що якщо так з загальних етичних міркувань, ну, начебто музей космосу в церкві не годиться робити. З іншого боку, треба розуміти, що які були мотиви створення такої експозиції в церквах у радянський час. В більшості країн тогочасного Радянського Союзу, зокрема і в Україні, Намагалися таким чином боротися проти релігії. Хоча чи було це в випадку з Сікорським, я сумніваюся. У нашому випадку швидше створення такої популярної на той час експозиції стало можливістю подальшого існування цієї пам'ятки. Тобто це врятувало цю пам'ятку.
У музеї всі експонати цікаві та автентичні, є й такі, що виготовлені лише у кількох екземплярах. Серед них макети роботизованого самохідного апарату «Луноход один», яких створили тільки два та які в різні періоди запускали на місяць.
Він проїхав понад десять з половиною кілометрів на поверхні місяця, передав понад двісті панорамних знімків, більше тисячі звичайних фотознімків, він брав проби ґрунту і, і таке інше. Керували ним із землі, тобто він дистанційно керувався, хоча це роботизований частково апарат був, але все-таки керування з ним, управління здійснювали з землі. І він надзвичайно точно відтворює всі деталі, я маю на увазі макет, які були присутні на оригіналі. В, здається, в тринадцятому році до нас сюди завітав Олексій Леонов. Це людина, яка перша, космонавт, яка перша вийшла в відкритий космос. Перебуваючи тут в експозиції, він сказав, що він об'їздив майже всі музеї космонавтики, які існують в світі. І от таких макетів він сказав, що він бачив тільки два. У нас і ще в одному музеї, ну, в якому він не уточнив. На жаль, він дуже швидко тут забіг, він їхав десь до друзів на Черкащину, і він не знав, що тут є музей космосу. Потім побачив вказівник музей архітектури і побуту, приїхав і виявилося, що тут на території цього музею музей космосу.
Дуже цікавими для відвідувачів є на перший погляд звичайні парашути, проте один із них належав першому космонавту планети Юрію Гагаріну. Також в експозиції є парашут, який належав першому українському космонавту, який здійснив політ у космос – Павлу Поповичу. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року він виконав у космосі українську пісню «Дивлюсь я на небо і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю».
Я на небо та й думку гадаю, чому я не
В сховище перевезена велика кількість експонатів, зокрема, це ті, які вдалося досить легко спакувати, перевезти. Зокрема, це велика кількість світлин, особисті речі, такі як одяг космонавтів, там годинники і таке інше, дрібні різні речі, які використовувалися під час експериментів в космосі. Також серед таких найбільш цікавіших це скафандри космонавтів, скафандри космонавта Зудова рятівного типу, який теж має унікальну легенду, тому що Космонавт Зудов не приземлився, як звичайні космонавти, він разом із своїм напарником, бортінженером Рождественським, вони приземлилися в Казахстані в Солоне озеро, їх довгий час не могли витягнути звідти, бо буря була, великий вітер, шквали були, і вони, ну, всі думали, що вони загинули. І це саме той скафандр, який е, був свідком от такого невдалого приземлення.
Цікавим екземпляром є і маятник Фуко, який виготовляли спеціалісти Інституту механіки імені Степана Тимошенка Національної академії наук Ес Ер Ес Ер.